Ні, виникала. Виникала, а не Донбас, але таким східноукраїнським форпостом мав бути Харків. Так, де вже якось всерйоз велися розмови про те, щоб там виступити. І тут, на жаль, зовсім такі банальні логістичні причини за цим. Просто вони їдуть бусом аж із Вроцлава, а Петер Конрадін Цумтор своїм автомобілем аж із Берна, і заїхати аж до Харкова, це просто, ну, все-таки завелика країна трохи в нас територіально, так? І ці дороги, вони з'їдають забагато бензину. Ось, а бензин у нас дорожчає. Ми про це сьогодні виконаємо пісню під час концерту, там є такий рядок: бензин ще подорожчає, зате гривня піде вниз. Так? І ось у зв'язку з цим усім ми вирішили, що не цього разу, можливо, не цього разу. Ну, а говорити, скажімо, про Донецьк, там така особлива ситуація, тобто там є люди, яких це дуже б цікавило, які з радістю, можливо, прийшли і це слухали, але з іншого боку, можливо, краще, простіше їм приїхати в якесь інше місто і послухати нас там, аніж нам їхати туди до них.